Вітаю всіх на каналі N Z T U A. Сьогодні понеділок, тридцять перше березня, а отже традиційно огляд ринку на початку тижня. Тим, хто ще не підписався на канал, підписуйтесь, ставте свої вподобайки, поїхали! Традиційно почнемо з вами з огляду новин на наступний тиждень, так, вірніше на цей тиждень. Цього тижня в нас, як бачите, дуже багато новин на три зірочки, тож, дорогі друзі, будьте обережні. Починаючи від сьогодні, це в нас публікація Чикагського P M I, так, один індекс тільки, та одна новина на три зірочки. Вівторок, першого квітня, у нас публікація трьох індексів майже в один час, і також вакансії за попередній місяць. Щодо середи, другого квітня, також публікація індексу та запаси сирої нафти. Четвер, третього квітня, перша новина у нас буде первинні заявки про безробіття, а також публікація три, три новини, так, майже в один час, так само публікація індексу невиробничих цін за березень. Ну і щодо п'ятниці, четвертого квітня, це середній погодинний заробіток, заробітна плата в несільськогосподарському секторі, рівень безробіття та виступ голови Пауелла. Тож, дорогі друзі, будьте обережні, тому що на цьому тижні дійсно дуже багато новин, а в самому кінці ще й буде виступ Пауелла. Тож, давайте перейдемо з вами до графіків, подивимось відпрацювання, що в нас тут коїться на старших таймфреймах. Почнемо з вами з індексу долара США. Увімкнемо для початку тижневий таймфрейм, і на тижні бачимо, в нас якраз таки пішла корекція від еквілібріуму. Так, ми ще даний блок не поглинули, є в нас верхній кордон консолідації і зона продажів, від якої саме і пішли ось ці такі продажі. Тож будемо чекати з вами тесту верхнього кордону консолідації і ось цього ведмежого блоку заказу. Так, такий великий діапазон. Зараз бачимо з вами вже ринок так як хоче, майже хоче розвернутись, так, але поки що законсолідувався на тижневому таймфреймі. Давайте перейдемо на молодший, на денний таймфрейм. Тут ми бачимо з вами проторговку, якраз таки зліва в нас є пустоти та розриви ліквідності, і тут вони були не проторговані, так, тільки підзняли дуже швидко ліквідність за попереднім лоєм. Тож на сьогодні можемо з вами якраз таки трохи підкоригувати і будемо чекати з вами нормальну таку корекцію, проторговку до верхнього кордону консолідації, там вже будемо з вами дивитися, чи підемо ми вище, чи знову таки від еквілібріуму вийдемо ми з консолідації та підемо вже на тест референсної точки, яку з вами не тестували до цього. Тепер давайте перейдемо до S and P п'ятсот. Тут по прогнозу у нас був тест нижнього кордону консолідації, так і хотіли ми побачити з вами відпрацювання шортове. На сьогодні саме це ми з вами і бачимо. Тож поки, поки будемо супроводжувати, хочеться побачити шорт трішечки нижче і подивитись, чи зафіксується все ж таки він нижче даного рівня, так, після збору ліквідності за ось цими лоями.
Давайте ми покажемо нижче і будемо поки супроводжувати. Тепер давайте перейдемо до NASDAQ. NASDAQ у нас майже така сама картина, був нижній кордон консолідації і була, був діапазон ведмежого блоку заказу, від якого пішов останній пробійний рух шортовий. На сьогодні бачимо з вами вже відбулася корекція, так, і відпрацювання шортове, якраз зараз його з вами і спостерігаємо. Тож, поки будемо дивитись, і тепер хотілося б побачити на молодших корекціях, на молодших таймфреймах, так, корекцію до нижнього лою пробитого. І після цієї корекції вже будемо дивитися, чи зафіксується ціна в цьому діапазоні, чи все ж таки підемо на зняття ліквідності за лоями по продовженню шортового руху. Так, ну майже однакова картина в нас на S and P п'ятсот та на NASDAQ. Тепер давайте перейдемо на євро-долар. Щодо пари євро-долар є пустоти, пустоти та ліквід, пустоти ліквідності та розриви зліва. Хотілося б побачити нормальну корекцію до нижнього кордону консолідації. На сьогодні ми її, на жаль, не бачимо. Хоча б до пробитого лою, так, хоча б до пробитого лою цю консолідацію, щоб нам розтягнули якраз таки весь діапазон на проторговку, і вже з цього діапазону чекаємо з вами відпрацювання лонгове. Це щодо денного таймфрейму, давайте ще подивимось на чотири години. Ну, на чотири годинах нічого такого цікавого немає. Ми виділяли з вами до цього також діапазон консолідації чотиригодинної, і зараз бачимо з вами просто реакцію на даний рівень. Так, ціна то фіксується вище нього, то нижче нього, але ж глобально все ж таки хотілося б побачити нормальну якусь корекцію. Щодо пари євро-долар. Є, давайте перейдемо до британського фунту. Британський фунт зараз так само, здається, так, на старшому таймфреймі у нас відбувся останній пробійний рух лонговий. Є. Давайте виділимо також пробитий хай, трішечки підкоригуємо його на молодших таймфреймах. Це вже можна видалити. На сьогодні це тільки заважає. Ось, і хоча б, щоб нам показали якусь корекцію, так, хоча б до пробитого лою. Давайте ось так покажемо. А взагалі в ідеалі хотілося б побачити все ж таки тест діапазону, так, тест бичого блоку заказу, від якого пішов ось цей пробійний рух. Тобто так само, як і на парі євро-долар хотілося б побачити нормальну корекцію, але, на жаль, нам її можуть не дати. Так, тут з вами по британському фунту так само підкоригували. Давайте перейдемо до пари долар-японська єна. Тут хотілося б побачити відпрацювання шортове від даного діапазону. На сьогодні бачимо з вами пробитий лой. Так, знову таки повернулися, відтестували його перший раз, відтестували його другий раз. І давайте спустимось на чотири години. На чотиригодинному таймфреймі все ж таки відпрацювання шортового такого не було.
Ми зайшли з вами знову таки за пробитий лой, і це означає тільки одне, що ми знаходимося в консолідації, і все ж таки, можливо, ми ще прийдемо на тест даного рівня. А там, після тесту, тому що, як бачимо, ліквідність за хаями ще є, ми її не підзнімали, і після підзняття ліквідності тут вже будемо з вами дивитись, чи знову таки вийдемо за даний рівень на молодшому таймфреймі, так, щоб приймати якесь рішення вже на продовження або лонгового руху, або все ж таки відпрацювання шортового, так як ми з вами ось це показали від старшого таймфрейму. Так, ну тут у нас майже все є. Давайте ще на тиждень заглянемо, що у нас тут. На тижневому, на тижневому таймфреймі є в нас останній пробійний рух шортовий, є в нас діапазон блоку. Тепер можемо з вами підкоригувати його ось так. Давайте візьмемо просто по тілу, тому що він так дуже волатильний, майже на весь діапазон. І звідси тепер хотілося б побачити відпрацювання шортове. Якщо шорт все ж таки не піде, будемо вважати це просто підзняттям ліквідності за попереднім лоєм і дивитись, чи зафіксується ціна вище даного рівня, так, для того, щоб супроводжувати її далі. Ну а поки наш прогноз залишається актуальним. Тепер давайте перейдемо до біткоїну. На біткоїні хотілося б побачити, що тут у нас тижневий таймфрейм, так, від нижнього кордону консолідації або тесту пробитого лою, хотілося б побачити відпрацювання шортове. Бачимо з вами, вже відбувся початок. Не факт, що на зараз закінчиться шорт, тому поки що так само наш прогноз є актуальним. Ну і в даному діапазоні можемо чекати з вами якраз таки довгі консолідації, тому що пустоти та розриви ліквідності зліва в нас поки що є. Тепер давайте перейдемо на денний таймфрейм. Тут у нас з вами, що в нас тут проторговка була, так, пустоти, розриви ліквідності, ми їх всіх проторгували. І на сьогодні можемо звернути увагу на даний діапазон. Так, більш локально, якщо роздивлятись, то хотілося б після ось такого пробійного руху шортового, після підняття додаткової ліквідності побачити нормальний тест і відпрацювання шортового руху вже по глобальному сценарію. Так? Ну а так будемо з вами так само спостерігати, тому що є ймовірність того, що можемо з вами зупинитись в цій консолідації. Тепер давайте перейдемо до ефіріуму. Ефіріум, здається, так само на тижневому таймфреймі, що ми тут з вами показували, або пробитий лой, так, так, діапазон. Що в нас тут було? У нас тут був, у нас була тут своя консолідація, так, був свій пробитий хай. І побачити або тест ведмежого блоку заказу і відпрацювання шортове, або ж ось цього рівня. Як бачите, ми якраз таки перейшли до даного рівня, показали нам його тест, підзняли ліквідність за попереднім хаєм і відбувається відпрацювання шортове. На денному таймфреймі просто можемо з вами ось так підкоригувати трішечки ближче, так, тому що якраз таки не через консолідацію, а скоріше це все відбулось. Так, ось відбувся тест і йде продовження шортового руху. Знаходимось з вами нижче в консолідації. Ну і поки так само будемо дивитись з вами і спостерігати за пробитим рівнем. Давайте ми з вами ось це, напевно, видалимо.
Так, і пробитий лой просто протягнемо далі. Все ж таки фіксація нижче даного лою буде нам говорити про те, що ми йдемо нижче. Так, якраз таки по глобальному сценарію шортовому. А, здається, видалив я те, що малював до цього. Давайте ще раз. Ось так у нас був пробитий лой, тест пробитого хаю, так, і відпрацювання шортове. Є, тож ефіріум також у нас е, поки що відпрацьовує, будемо дивитися і спостерігати вже в моменті. Е, розвороту ринку ще немає, так, поки на це можемо з вами не дивитись. Е, тепер давайте перейдемо до Solana. Solana в нас на тижні, що ми тут з вами прогнозували, також є в нас еквілібріум, так, хотілося побачити його тест ось цієї великої консолідації, і звідси відпрацювання якесь. Зараз ми відтестували нижній кордон консолідації, є в нас бичий блок заказу, який також ми відтестували. Ну і поки нормальної корекції нам хоча б до пробитого першого лою не дали, бачимо, що відтестували тільки пробитий ось цей лой, цього недостатньо, так, але все, що можемо з вами поки що прогнозувати, це продовження шортового руху і дивитись на діапазон бичого блоку заказу, якраз таки, який ми і виділили. З великою долею ймовірності, якщо ми його пробиваємо, то буде в нас вже тест попереднього лою, і звідти можемо чекати з вами продовження або відпрацювання шортового руху. Є діапазон покупок, так, і ще поки нам покупки звідси не показали. Ще ми підходимо до цього діапазону по шортовому сценарію. Тепер давайте перейдемо на денний таймфрейм. Тут у нас останній пробійний рух був шортовий. Ми виділяли з вами діапазон ведмежого блоку заказу, якраз таки після його тесту бачимо з вами відпрацювання, почалось відпрацювання шортове по глобальному сценарію, який ми з вами показали. Так, все ж таки вище ми не підійшли, ось цього бичого блоку нам поки вистачило. Підкоригували з вами по Solana, так само по глобальному сценарію у нас все залишається тільки шорт. Тепер давайте перейдемо до ATOM. ATOM, здається, в нас зараз знаходиться в консолідації, так, на, ни-, на низу, так, на чотирьох десь, так, так, в діапазоні чотири-п'ять доларів знаходимось з вами в консолідації. І тут йде поки накопичення. Знизу вже бачимо, також був вихід з цієї консолідації, підзняли ми додаткову ліквідність. І тепер можемо чекати з вами тест нижнього кордону і звідси вже відпрацювання лонгове. Якраз таки проторговуємо ось цей шпіль. Так, тут поки що в нас все є. Давайте ми... Це більш глобальний сценарій, так, тому що ми хотіли побачити нормальний тест діапазону ведмежого блоку заказу, але не факт, що нам його так одразу й дадуть, так, тому що ми можемо постояти в консолідаціях трішечки більше. На тижні у нас тут також нічого не зрозуміло, йде просто діапазон накопичення. Так, і звідси також чекаємо відпрацювання шортове. Все, тут з вами відправили, поки що так само все залишається. Щодо тонкоїну, знаходиться він на низу, так само в діапазоні, де ми тут були з вами в діапазоні два з половиною долари. Зараз йде відпрацювання лонгове, але це все ще йде корекція від тижневого таймфрейму. Так, ми з вами показували тест нижнього кордону, і звідси хотілося б побачити відпрацювання шортове. Не факт, що вже після такої глибокої корекції ми підемо з вами на оновлення попереднього лою, але тест бичого блоку заказу так нам ще не дали. Може бути недобій, так, але тепер потрібно дивитися, чи закінчиться в нас шорт. Щодо тижня, ну тут поки що зрозуміло, йде корекція. На денному таймфреймі в нас йде проторговка. Також ми заходимо в цю консолідацію, яка була, і поки що тут стоїмо. Тож будемо дивитись так само з вами, куди ми будемо йти. Ось в даному діапазоні ми поки що знаходимось. Є в нас діапазон ось такого блоку ведмежого, так, він дуже-дуже волатильний, ми його проторговуємо. Ну і в цьому діапазоні, ми, здається, його показували з вами нижній та верхній, так, рівень. І якраз таки в цих рівнях поки що ціна і буде консолідуватись. Будемо з вами вже дивитись по ходу вихід, вихід з даного діапазону. Знизу ми вийшли, але, як бачите, нікуди не пішли. Тож зараз чекаємо підняття ліквідності за хаєм. Так, ну по тонкоїну так само, поки що чекаємо глобального відпрацювання тесту нижнього кордону консолідації. І давайте перейдемо з вами до золота. Золото ставить в нас історичні хаї на сьогодні. Були діапазони консолідації, але відпрацювання шортове, як бачите, ми все ж таки не підзняли лой, не відтестували нижній кордон консолідації, вистачило нам тесту там еквілібріуму, так, спустились ми до еквілібріуму і звідси вже пішли вверх. Після виходу з консолідації, зверніть увагу, не було у нас тесту нижнього, верніш верхнього кордону, так, все ж таки навіть пробитого хаю ми не тестували. І зараз поки що продовжується лонговий рух. На сьогодні бачимо з вами діапазон ведмежого блоку заказу, останній пробійний рух лонговий і попередньо пробитий хай. Це все, що можемо з вами позначити на денному таймфреймі. І на чотирьох годинах в нас, окрім, окрім, давайте підправимо ось тут бичого блоку заказу, так, від денного, є своя така внутрішня консолідація. Так само ми не відтестували пробитий хай, не добили до нього. Так, є в нас також на сьогодні діапазон ось цього блоку, від якого пішов. Ну, він такий дуже-дуже волатильний, я б його, напевно, навіть і не виділяв би, тому що на чотирьох годинах він весь діапазон закриває, так, від хаю до лою, як бачите, ось цей бичий блок заказу. Давайте підправлю ось так. Тому зараз можемо чекати з вами тільки якусь слабкість і повернення вже ціни нижче. Поки що в нас йде лонг на чотирьох годинах, на годинному таймфреймі. У нас там, здається, так само. Ось якраз таки на годинному на зараз нам показали слабкість лонгового руху, є в нас пробитий лой, і до нього можемо чекати тест і дивитись, чи піде знову-таки пробійний рух шортовий далі після тесту даного рівня. Тому що на годинному таймфреймі, здається, в нас почався Так, почався злом, злом структури. Хотілося б побачити четверту точку, чи зафіксується вона все ж таки нижче, чи, можливо, викуплять так дану свічку. І якщо зупиниться нижче, то будемо чекати відпрацювання лонгового до діапазону ведмежого блоку заказу або хоча б пробитого рівня. І звідси, ну давайте я намалюю. Так, ось. Хотілося б побачити четверту точку, тест або ведмежого блоку заказу, або пробитого рівня. Так, і звідси відпрацювання шортове вже нижче на годинний, на годинний бичий блок заказу, так, на його тест. Ну, хоча б так локально, локально хотілося б побачити. Але це не факт, тому що ми можемо просто зупинитись на годинному таймфреймі зараз в діапазоні цієї консолідації. Давайте також ось цей хай покажемо. Є. І в цій консолідації просто зупинитись на деякий час. Але якщо дивитись по структурі, так, то вже майже малюємо четверту точку. Якщо вона все ж таки буде сформована, то будемо чекати на її тест і відпрацювання шортове. Щодо золота. Є, тепер давайте перейдемо до нафти. Ну і нафта у нас знаходиться, здається, на, в консолідації. Так, вона була останнім часом, ми дивились з вами. Так, така глобальна консолідація. І після тесту нижнього кордону консолідації підзняли ліквідність ми за лоями, все, що з вами позначали до цього. Зараз чекаємо відпрацювання лонгового до верхнього кордону консолідації. Тут в нас поки що без змін. Так, давайте підкоригуємо, хоча б від еквілібріуму хотілося б побачити нормальну корекцію. Тож, нафта. Нафта був останній інструмент на сьогодні. Дякую тим, хто підписується, тим, хто ще не підписався на канал, підписуйтесь, ставте свої вподобайки і до зустрічі наступного тижня. Всім па!